Привіт, панове інвестори та трейдери. На зв'язку інформаційно-аналітична служба System Guru Markets. Почнемо із короткої інформації про компанію. При необхідності можна поставити на стоп. Ви можете уважно вивчити всі показники даної компанії. Ми з вами проаналізуємо поточні фундаментальні показники компанії Jazz Pharmaceuticals, тикер J A Z Z. Огляд створено з використанням актуальної інформації станом на третє липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії Jazz Pharmaceuticals P L C належить до підкатегорії Pharma Neurology, в оцінці беруть участь двадцять компаній. Таблицю замовлень ми побачимо в кінці цього відео. Загальний результат для компанії – сім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією становить мінус нуль цілих чотири десятих бала. Якщо поглянути на це з дуже широкої перспективи, в рамках фондового ринку в цілому. Зверніть увагу, що середня оцінка для всього фондового ринку США в цілому становить одна ціла вісім десятих бала. Проти сім-бальної оцінки компанії Jazz Pharmaceuticals. Шляхом порівняння руху ціни акцій компанії Jazz Pharmaceuticals P L C і компанії підкатегорії. Ми побачимо, що за дванадцять місяців акції компанії Jazz Pharmaceuticals показали зміну на три відсотки. Проти динаміки цін за підкатегорією сорок сім цілих сім десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії Jazz Pharmaceuticals P L C становить шість цілих шістдесят п'ять сотих мільярда доларів. А ринкова капіталізація підкатегорії становить двадцять чотири мільярди доларів. Балансова вартість компанії оцінюється в чотири цілих сімнадцять сотих мільярда доларів. А балансова капіталізація субкатегорії становить сім мільярдів доларів. Порівнявши частки біржової та балансової капіталізації, бачимо наступне. Зайнята частка Jazz Pharmaceuticals у підкатегорії при оцінці капіталізації фондового ринку становить двадцять сім цілих чотириста сорок вісім тисячних відсотка. Балансова вартість становить п'ятдесят шість цілих триста шістдесят сім тисячних відсотка. Оцінка частки організації ринкової та балансової вартості в підкатегорії «Добре» одного бал.
Боргові зобов'язання компанії становлять п'ять цілих чотириста двадцять чотири тисячні мільярда доларів. Фінансові зобов'язання до балансової капіталізації складають сто тридцять відсотків капіталу компанії. Результат виконання фінансових зобов'язань підприємства – погано, мінус один бал. Співвідношення ціни і прибутку компанії становить тринадцять цілих вісім десятих. Середнє для підкатегорії нуль. Оцінка співвідношення ринкової ціни і прибутку компанії в порівнянні з компаніями підкатегорії дуже добре – два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав чотириста вісімдесят два мільйони доларів. Очікуваний прибуток за наступні дванадцять місяців становитиме одну тисячу триста чотири мільйони доларів. Оцінка показника очікуваного майбутнього прибутку в порівнянні з компаніями підкатегорії «добре» – одного бал. Відношення вартості компанії до виручки становить одна ціла шість десятих, середній для підкатегорії чотири. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до доходу порівняно з показниками підкатегорії «добре» – одного бал. Дохід за останні дванадцять місяців склав чотири тисячі сімдесят. Очікується, що майбутній дохід за наступні дванадцять місяців становитиме шість тисяч шістсот тридцять мільйонів доларів США. Оцінка прогнозованих майбутніх показників доходів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – одного бал. Рентабельність продажів становить одинадцять цілих дев'ять десятих відсотка при середньому показнику по підкатегорії мінус сімнадцять відсотків. Оцінка маржинальності продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Частка підприємства за чисельністю персоналу підкатегорії становить п'ятдесят цілих двісті двадцять одна тисячна відсотка, що на вісімдесят три відсотки перевищує частку ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника організації дорівнює двом тисячам триста сімдесят п'ять тисяч доларів, а за підкатегорією чотирьом тисячам триста сорок шість тисяч доларів. Оцінка ринкового капіталу підприємства на одного працівника порівняно з показниками підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала. Сума прибутку на одного працівника компанії становить сто сімдесят дві цілих дві десяті тисячі доларів. При середньому в підкатегорії мінус сто вісімдесят чотири цілих дев'ять десятих тисячі доларів. Оцінка прибутку підприємства на одного працівника в порівнянні з показниками підприємств підкатегорії «добре» – нуль цілих п'ять десятих бала.
Виручка компанії на одного працівника становить одну тисячу чотириста п'ятдесят два тисяч доларів. У підкатегорії одна тисяча дев'яносто одна тисяч доларів. Оцінка виручки на одного працівника компанії в порівнянні з показниками в підкатегорії «Добре» нуль цілих п'ять десятих бала. Обсяг операцій з продажу становить десять цілих одна десята відсотка, при середньому по підкатегорії дванадцять цілих дві десяті відсотка. Індикатор ар ес ай чотирнадцять показує рівень п'ятдесят три відсотки для компанії Jazz Pharmaceuticals. У підкатегорії рівень ар ес ай чотирнадцять становить п'ятдесят два відсотки. Поточна вартість акцій компанії становить близько сто десять доларів. Консенсусна цільова ціна акцій компанії становить приблизно сто вісімдесят три долари. Давайте подивимося на таблицю замовлень, вона вам доступна, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця порядку містить усі публічно прийняті рішення в даному сезоні інформаційно-довідковою системою оцінки GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень вільний та відкритий, посилання у закріпленому коментарі. В результаті оцінки цінних паперів Jazz Pharmaceuticals plc. Довідкова система оцінки запасів GURU.Markets прийнято рішення відкрити угоду на покупку за сто дев'ять цілих дев'яносто дві соті долара. Замовлення було відкрито у зв'язку з тим, що компанія має досить високу оцінку. Оцінка організації здійснюється за критерієм оцінки індексом Акіма. Take Profit встановлений на рівні сто тридцять одна ціла тридцять шість сотих. Stop-Loss встановлений на рівні вісімдесят вісім цілих сорок вісім сотих. Якщо ордер не закрито Take Profit або Stop-Loss, тоді замовлення буде закрито автоматично в кінці торгів другого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Або в останній робочий день перед цією датою. Тикер сі ен ті а є балансова операція з продажу. Відео про порядок балансування буде або вже опубліковано на каналі. У разі закриття одного з ордерів, основного або балансуючого, друге замовлення фіксується за фактичною ціною. Велике спасибі громадськості за перегляд цього відео та використання інформаційно-довідкової системи GURU.Markets.